Закарпаття увійшло у нову епідеміологічну зону помаранчеву. Від сьогодні, 24 лютого, згідно постанови Кабінету міністрів України, вводяться додаткові обмеження. Відтак заборонили перебувати в громадських місцях без масок або респіраторів, самовільно залишати місця обсервації та самоізоляції, перебувати на вулиці без документів, що засвідчують особу. Також під забороною проведення банкетів та святкувань із значною кількістю відвідувачів, максимум 4 людини за столиком, а відстань між столами 2 метри. Пересування по закладу харчування дозволили тільки у масці, а ресторани та кафе можуть працювати лише до 24 години.
Громадське харчування від сьогодні заборонено стосовно проведення дозвілля. Тобто, якщо це ресторан, який харчує людей, то у нього є обмеження щодо кількості посадкових місць. Але це, якщо це ресторан, в якому відбувається дискотека, то він не може працювати, він буде закритий.
Такі обмеження вводяться через значну кількість захворілих на COVID-19. Тільки за минулу добу на Закарпатті зафіксували 389 нових випадків коронавірусу, а померли 13 пацієнтів. Це новий антирекорд в області. Одужали 124 людини. Також медики наголошують на тому, що кількість важких пацієнтів у лікарнях збільшилася. І якщо раніше за статистикою кожен п'ятий після проходження ПЛР мав позитивний результат, то зараз із 10 людей 7 матимуть ковід. А 6 опорних лікарень із 17, які приймають пацієнтів із коронавірусом, заповнені на 100%. 228 ліжкомісць, які були додані минулого тижня, заповнилися за один день.